Всім доброго ранку! Сьогодні поговоримо про таку цікаву емоцію, як заздрість. Взагалі я емоції описую як нейтральні, розказую про їхні позитивні і негативні сторони, і заздрість не буде виключенням. Взагалі заздрість – це відчуття прагнення мати те, що мають інші. У нас заздрість сприймається як щось дуже погане, і тому є логічне пояснення, бо заздрість – це один з гріхів, якщо дивитися з точки зору релігії. Насправді ця емоція зовсім не погана, погані наслідки після цієї емоції. Є два варіанти подій. Перший варіант подій: ми починаємо заздрити, у нас з'являється енергія для того, щоб усунути ці почуття, і ми починаємо роздумувати над тим, що нам вже не так треба та річ, вона вже не така крута, і взагалі це фігня, воно вийде з моди через півроку. Або починаємо гризти себе думками: боже, та я взагалі нічого не досягнула, я ні на що не здатна, в мене немає ніяких результатів, ніяких досягнень. Або починаємо робити людям на зло. І другий варіант подій: в нас появляється енергія від наших заздрощів. Ми йдемо і починаємо думати, а що я можу змінити? Чого в мене появляються ці почуття? Ми починаємо усвідомлювати власні потреби, ми починаємо усвідомлювати, що воно мені потрібно було, а я навіть не знав. Адже тільки спілкуючись з кимось, ми пізнаємо себе. До того, як Наташа якась поділилася, похвалилася своїми досягненнями, ви, може, й не думали, що вам це дійсно потрібно, і, може, не усвідомлювали те, що воно вам так важливо. Отже, ми починаємо витрачати свою енергію на те, щоб вистроїти план, поставити чітку ціль, йти до неї, пробиватись крізь стіни і получати те, що нам потрібно, те, що ми дійсно хочемо, хоча й не підозрювали про це. І наостанок хотіла сказати, що зло не в емоції, яку ми відчуваємо, а зло в діях, які ми робимо внаслідок відчуття цієї емоції. А вам вже обирати, чи ви будете робити на зло комусь, чи на зло собі, чи будете робити те, що так давно хотіли, і получати те, що хочете насправді.